Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на 20 вересня. Серед найважливіших новин анонсую те, що будемо говорити про ракетну атаку біля Севастополя. Ракети пошли, як то кажуть, і влучили вони там у кілька об'єктів. Обговоримо це в деталях. Крім того, атаковано військовий аеродром біля Москви під назвою Чкаловський у Щолково, а також упав на території Росії бомбардувальник Су-34, російський новітній бомбардувальник. Крім того, були інші випадки бавовни на російській території. Що стосується лінії фронту, то біля Новоєгорівки знищено велику ударну бронегрупу росіян, розбито вщент, і бої продовжуються також на півдні, в районі Роботиного, Вербового. Є багато новин звідти. Отож, почнемо, власне кажучи, наш випуск із огляду того, що відбувалося вночі. Росіяни знову шахедами атакували декілька українських регіонів. Серед влучань є також пошкоджені активи чи об'єкти на території Кременчуцького нафтопереробного заводу. І завод сьогодні тимчасово припиняв свою роботу. Це Полтавська область. В кількох інших регіонах теж шахеди збивали і збили їх 17 штук, 26 росіяни, здається, загалом запустили. Тобто більше половини було збито, далеко більше половини. Війна триває, і наші воїни повинні бути забезпечені усім необхідним на фронті. І з початку повномасштабного вторгнення команда території твоєї техніки активно допомагає ЗСУ. Проте разом ми можемо більше. Наразі їх мета – 50 ударних дронів. Долучитися до збору дуже просто. У роздрібних точках та інтернет-магазині TTT.ua можна зустріти товари із особливою позначкою – зображенням шеврону першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка гвардії наступу «Буревій». 200 гривень із кожної вашої покупки піде на закупівлю ударних дронів. І нехай «Буревій» перетворить окупантів на гній. Збір триватиме увесь вересень. Давайте наближати перемогу разом. І новини з'явилися стосовно вчорашньої шахедної атаки по Львову. Мер Львова сьогодні розповів про те, що загиблим на тих складах, які атакували теж шахедами росіяни, виявився 32-річний львів'янин, який півтора року відслужив на фронті, на передовій, захищав нашу батьківщину і вже після повернення до Львова влаштувався на роботу. Це був перший день львів'янина, його звати Петро Бурбан, 32 роки, нагадаю, він батько трьох дітей, тобто молодий чоловік, загинув, на жаль, від рук російських інакше й не скажу.
В ході цієї ракетної атаки от на околиці Львова склади, які горіли, які атакували росіяни, там були розміщені гуманітарна допомога організації «Карітас» і різноманітні матеріали там приватних підприємців, бізнесових фірм, структур, жодних там військових не було запчастин чи об'єктів, чи активностей взагалі. Це деталі от вчорашнього злочину росіян, який минулої ночі відбувся, злочинної атаки по Львову. Якщо говорити про атаки безпілотників, то в Сочі горіли нафтосховища Роснефті. Бачимо якраз удар безпілотника невідомого походження. Як росіяни напишуть, напевно, самольотного типа. У одне зі сховищ, одну із таких резервуарів якраз нафтобази в Адлерівському районі біля Сочі. Пожежа була масштабною, гасили її дуже довго, цілу добу. І от, власне, момент удару ми з вами побачили. Для того, щоб наші військові могли атакувати позиції ворога із повітря безпілотниками, у нас є збір, дорогі друзі. І я хотів би, ну, по-перше, ми можемо вивести цей збір на екран зараз, і QR-код так само з'явиться. Збором цим займається наш ведучий Фарід Шарафмал, і я запрошую вас долучитися. Нам залишається зібрати 20%. Цей дрон дуже важливий. Це дрон Pegasus ARMS 25, так, для 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Що вміє цей коптер? Він доволі великий і може піднімати і скидати на голови ворогам 20 кілограмів вибухівки, тобто влаштовувати таку потужну бавовну. За QR-кодом, який є на екранах, запрошую вас долучитися до цього збору. Сума, яку потрібно зібрати, доволі велика – 750 тисяч гривень, але ми 80% практично вже зібрали. Залишається 20%. Я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Якраз аудиторія карти бойових дій часто доводила, показувала, що ми можемо дуже швидко закривати важливі збори. І цього разу вірю, що буде саме так. Тому тут у цьому випадку, знову ж таки, нагадую, не буває якихось невеликих донатів, замалих донатів. Будь-яка сума нас наближає до необхідної мети. Тому, будь ласка, долучіться і зробимо ворогу несподіванки, влаштуємо, так би мовити, болісні несподіванки. Далі, власне, до карти перейдемо. Тут у нас від ГУР є дуже цікаве повідомлення. Цього разу йдеться не про безпілотники, а про диверсійну групу, яка спрацювала в аеродромі біля Москви, в Щолково. От я позначив на карті, власне, де цей населений пункт розташований. Приблизно за 25-30 кілометрів від Москви на північний схід. В цьому населеному пункті, місті Щолково, розташований аеродром Чкаловський. І ось якраз наші розвідники, головне управління розвідки опублікувало сьогодні повідомлення детальне про те, що відбулося там 18 вересня на території цього аеродрому. Було підірвано два літаки і один гелікоптер. Група диверсантів, як її називає слідчий комітет Російської Федерації. Там заклала вибухівку і підірвала декілька, якраз місця розташування цих літаків показано на фото із супутника, опублікованому нашим головним управлінням розвідки. І підірвали декілька літаків і гелікоптер. Йдеться про літаки Ан-148 та Іл-20. Обидва відносяться до 354-го авіаполку спеціального призначення. І ще от гелікоптер видно на фотографії, зробленій, власне, на місці події. Йдеться про вертоліт Мі-28Н, який до цього активно залучався саме до збиття ударних дронів над Московською областю. І, власне, дуже пошкоджено цей гелікоптер, хвостову частину його, зокрема. Ну і так само ці два літаки, які росіяни, очевидно, тепер довго ремонтуватимуть. Ще, якщо говорити про різноманітні інциденти і випадки, пов'язані з авіацією на Росії, то сьогодні з'явилася інформація про падіння бомбардувальника фронтового Су-34, новітній російський літак, і впав він у Воронезькій області у полях, виконував нібито навчальний політ. Екіпаж Су-34 не зміг випустити шасі і тому направив цей літак, цей бомбардувальник у поля, в поле. На самі пілоти катапультувалися, тобто несправність самого літака призвела до його знищення, до його падіння. І це дуже-дуже добре, адже це дорогий літак, його росіяни втратили, цей Су-34, якраз у ході навчального польоту. Далі рухаємося вже до фронту безпосередньо, до Куп'янського району. Що відбувається там, будемо оглядати. На район Сеньківки, Вільшаної не змінився ніяк, фронт тут не зрушився, однак бої продовжуються. Про це пишуть і автори карти Deep State, пишуть і про Сеньківку, і про Новоєгорівку, і про Новоселівське, якщо ми говоримо про Сватове і про Куп'янськ. Якраз до Новоселівського не перейдемо, бо тут відбувся інцидент у селі Крохмальне прифронтовому. Якраз описують коротко цей інцидент автори мапи Deep State. Пишуть, що в Крохмальне зайшла невелика російська ДРГ, наробила там біди і відійшла. Змін саме на карті не відбулося. Бачимо, що Крохмальне – це село по трасі, яка від Сватового до Куп'янська, жовтим кольором позначена ця траса. Прямує вона до Куп'янська на північ, і якраз це село дуже близько до лінії фронту, якраз лінія бойового зіткнення тут розташована трохи якраз східніше за залізницею. Це буквально 2,5 кілометри від Крохмального, десь навіть ближче 2 кілометрів. Тож за залізницею вже росіяни, сіра зона йде по колії залізничній і позиції наших військ на захід від залізниці. ДРГ російське зуміло якимось чином проникнути у Крохмальне і, от, власне, очевидно, завдати втрат нашим військовим. Описують це Автори Deep State коротко, як наробили біди, власне, ці диверсанти. Скільки втрат, яка їхня кількість, невідомо. Очевидно, що це був якийсь блискавичний напад. А зовсім поруч, нижче Новоселівського, на південь, в районі Новоєгорівки продовжуються активні бої за важливу висоту в цьому районі. І от з'явилися кадри розбитої російської техніки в ході боїв саме за цю висоту, саме в районі Новоєгорівки. Зараз ми переключимо на це фото і побачимо, що тут дуже багато розбитих російських танків. Це бронегрупа росіян, яка намагалася наступати в цьому районі Новоєгорівки. І знищено було щонайменше один танк Т-90 «Прорив», три танки Т-72 і БМП-3 також згоріла у ході цих боїв. Ще дві БМП-2 так само було знищено. Їх ми бачимо на кадрах із коптера, із гори, якраз на дорозі в районі Новоєгорівки згоріли всі ці об'єкти, власне, всі ці танки і бронетехніка ворожа. Є також фото доволі детальні і втрат живої сили в цьому районі, тобто багато російських вбитих окупантів на цих полях, але ми їх показувати зі зрозумілих причин не будемо. Тобто Новоєгорівку наші обороняють, росіяни тут несуть шалені втрати, бачимо, які втрати танкових, бронетехніки, різноманітних військ. І, відповідно, ці бронегрупи, хоча й оснащені навіть новітніми цими танками Т-90 «Прорив», прорватися до Новоєгорівки не зуміли і зараз, власне, застрягли на цій висоті північніше цього села. Далі бачимо, що загалом змін у нас по лінії фронту не відбувається. Фактично всюди йдуть затяті зустрічні бої, на виключенням є і Лиманський напрямок біля Кремінної, якраз ліси біля Сіверського Донця. Тут спроби ворога покращити своє тактичне положення в Серебрянському лісі не зазнали успіхів, просування ворожого тут не було. Ну і далі будемо до Бахмута переходити, часу втрачати на інші ділянки не будемо, адже зрушень не бачимо тут. Із Бахмута у нас надходить більше інформації саме з Кліщіївки, з Андріївки, де ворог пробує контратакувати. За останні дні, відколи з'явилася інформація про звільнення цих обох сіл, росіяни влаштували декілька контратак, щодоби вони відбуваються, але так само не зуміли покращити свої позиції. Зараз зосереджуються наші військові на тому, аби зовсім уже стабілізувати лінію фронту, лінію бойового зіткнення по залізниці. Якраз отут ще є незачищений фрагмент полів біля Кліщіївки на північний схід від цього села. І от ведуться бої, якраз бачимо, 16 числа була така ситуація, ворога вдалося відтіснити. І зараз уже кілька днів ведуться Робота ведеться із зачистки цього району, аби ворог вже не ліз, фактично не вилазив за межу залізниці і трималися росіяни за нею. Ну а далі український наступ тут, очевидно, продовжиться. Так само поруч у цьому районі, трохи південніше, в районі Горлівки, як зазначено, з'явилося от відео звідси знищення установки ППО росіян, а саме новітньої установки С-400 «Тріумф». Де саме це відбулося, складно сказати, як і дати цього відео немає. Якщо воно з'явилося тепер, не означає, що це зовсім-зовсім свіже відео, це могло статися і раніше. Але ми знаємо, що це якраз залишки, вже елементи, які догоряють цієї установки С-400, яку росіяни вважають своєю найпотужнішою зброєю якраз класу протиповітряної оборони того роду. От вона була так само уражена і знищена, чи то Хаймарсом, чи то чимось іншим. Але вщент розбита ця установка, ця машина. Ми знаємо, що такого роду удари із знищенням російської техніки, різноманітних складів, пунктів базування відбувалися в районі Горлівки, трохи північніше Горлівки, в районі Світлодарська, саме ось цей район, Миронівський, Новолуганський, Світлодарськ. Тут було зафіксовано декілька випадків, якщо можна показати карту, покажемо її. Декілька випадків якраз знищення ворожих ракет, там складу ракет до ударних гелікоптерів, також пункту, наприклад, операторів ударних дронів та інші російські от засоби ураження, ведення війни були тут накриті хаймарсами. Можливо, це ще один такий випадок саме з цього району, адже саме Світлодарськ обрали росіяни для свого такого логістичного перевалочного пункту. Ну і звідси відразу ж перенесемося на південь. Про Авдіївку, Мар'їнку сьогодні, з вашого дозволу, говорити не будемо, бо ситуація там подібна до минулих днів, принципово не відрізняється. Я би про роботи детальніше сьогодні поговорив, адже ще є новини у нас із Криму, щоб ми часу не втрачали. То щодо Роботиного, у нас, власне, повідомлення з'являються про бої на захід від Вербового. Тут йдуть бої, зокрема, на південному заході цього району нашого наступу, в районі опорного пункту російського великого опорного пункту, за контроль над яким зараз відбувається боротьба і бої, і сутички різноманітні. На Вербове так само наші наступають, і от, власне, тут, де є от блакитний район, уже звільнений, де наші закріпилися якраз у цьому районі. Були повідомлення про просування наших військ на південь, приблизно у цьому напрямку, про чергову зачистку там лісосмуг і опорного пункту ворога якраз біля Вербового, але на мапі за останній час ця зміна не з'явилася. Бої, очевидно, там продовжуються. Росіяни намагаються активно контратакувати з обох флангів, як від Вербового, Новопокровки, Новофедорівки, тобто це от фланг звідси, зі сходу, так само в районі Копанів і Від Новопрокопівки теж ворог намагається влаштовувати свої контратаки, аби не дозволити ЗСУ розширити цей плацдарм ведення наступальних дій. Адже фланги залишаються загрозою і потрібно, власне, багато ресурсу задіювати, аби тиснути на ворога саме от по боках, грубо кажучи, по флангах з одного і з іншого боку цього району наших наступальних дій. Ворог почав активніше контратакувати, про це пишуть якраз і автори Deep State, і це впливає на просування, на темпи нашого просування, руху, власне, у цьому районі Роботиного, оскільки дуже багато резервів окупанти підтягнули. Підтягнули вони, зокрема, дуже багато і десантно-штурмових підрозділів. Поза тим, потужно тут дуже працює українська артилерія, про це пишуть і росіяни в своїх каналах, що мощно працює артилерія ЗСУ, значить, чи ВСУ, як вони пишуть, в районі Вербового. От знищення російської гаубиці Д-30 було зафіксовано нашими військовими якраз у цьому районі біля Вербового. Зараз ми побачимо ці кадри, як працює наша артилерія і знищує ворожі гаубиці, ворожу ствольну артилерію. От у звіті нашого Генштабу за цю добу теж фіксуємо більше 30 одиниць знищеної ворожої ствольної артилерії. І також є кілька одиниць знищених РСЗВ ворога. От якраз зафіксовано з дрона, як догоряє оця Д-30 гармата біля Вербового на російських позиціях. Том Купер, тим часом австрійський оглядач стосовно цього району, укріплень російських і от темпів просування, і те, які резерви росіяни підтягують, теж опублікував свій доволі цікавий звіт. Пише він вже про 3 знищені російські бригади. Підкреслюю, 3 знищені російські бригади в ході російської оборони тут на Запоріжжі, в районі Роботиного. І пише також про те, що побільшало відео із російськими полоненими у ході боїв саме біля Роботиного, Вербового, про те, що українські сили тиснуть невпинно і вперто на ворога. На цьому теж акцентує австрійський коментатор бойових дій Том Купер. Пише, що загалом може здатися, що триває така собі пауза в великих операціях, багато говорять про консолідацію позицій, переміщення резервів, тощо реорганізацію підрозділів, і це природньо після інтенсивних боїв, які тривали за минулі тижні, а загалом вже близько 3,5 місяців. Це нормально, що одні бригади, одні полки відводяться, оскільки вони частково втратили свою боєздатність і необхідно їх доукомплектувати і дати їм відпочити. І росіяни так само намагаються поповнити свої резерви, дещо навіть це роблять, так би мовити, похапцем, бо їм треба швидко туди ввести боєздатні підрозділи, які можуть переламати ситуацію. Втім, ЗСУ продовжують наступати, пише про це Том Купер.
І, власне, пишуть про те, що росіяни, крім 72-ї мотострілецької бригади біля Бахмута, втратили майже весь склад 31-ї і 83-ї бригад ВДВ. Оце його висновок. Точно відомо, що командира 31-ї бригади було вбито в бою. Ми про це з вами говорили. Кондрашкін його прізвище. І ще один з колишніх, тут пише в бою, а ми припускали, що це ураження саме командного пункту ракетою чи хаймарсом, але зрештою це деталі, так би мовити, його точно було вбито на полі бою або біля фронту. І також один з командирів 72-ї бригади вигулькнув у соцмережах, щоб поскаржитися на брак спорядження і боєприпасів, заявив, що його підрозділу тепер не існує хіба що на папері. Так, дійсно, ниття і скарг з боку російських і військових командирів, як правило, анонімно, але деколи вони отже в моменти відчаю відкрито про це говорять. Ну і різноманітних воєнкорів цього ниття не бракує. Звичайно, якщо інформація про втрату трьох бригад тільки під Бахмутом правда, це значить, що росіяни глибоко в дуже глибокій прірві проблем. Напише про це Том Купер і каже, що якщо поставити поруч одну навчену бригаду, звичайно, там мотострілецьку чи іншу російську, і дві навчені бригади ВДВ в одному секторі, то буде лінія оборони. Але якщо замінити ці підрозділи, які втратили, от які були номери їхні названі, так, які втратили багато живої сили, багато взагалі боєздатність втратили, якщо їх замінити на мобілізованих трьома підрозділами, то нічого доброго з цього для окупантів не вийде, фронт там посипеться. Отож, не дивуюся повідомленням агентурної розвідки, які кажуть, що Герасимов десь здимів, аби писати книжку, і останнім часом його дуже рідко бачать у Генштабі. Я б на його місці теж був у розпачі, пише Том Купер. Чому? Бо український контрнаступ хоч і не просувається на сотні кілометрів, але дуже ефективно перемелює недобитки російського війська. Відповідно, у Пудінга і вищестоящих органів у Москві варіантів розвитку подій не так багато. Ну, варіант один – збирати гарматне м'ясо, поповнювати свої оборонні резерви, які Росія значною мірою витратила. Ну і так само Купер пише про те, що за останні дні і тижні значно побільшало відео російських військовополонених, поки що не такими масовими групами, але зростається кількість груп, які здаються у полон. За останні дні 7-8 груп військовополонених під конвоєм ЗСУ, це от навіть за кілька днів. І, звісно, тут багато 72-ї мотострілецької бригади, трохи але є і численні представники ВДВ, яких захопили не лише під Андріївкою, але й в районі Новопрокопівки і Вербового на півдні Запорізької області, що теж, на думку Купера, є позитивним сигналом для нас. Оце огляд, власне, найгарячіших ділянок фронту, але сьогодні дуже гаряче було і в Криму, і про це зараз поговоримо.
Удари ракетами були там зафіксовані. Спочатку з'явилося повідомлення про вибухи на північ від Севастополя в районі Інкерману, де розташована якраз важлива бухта, де розташовані бази Чорноморського флоту російського, багато складів пального, сховищ пального. Якраз от в цій Севастопольській бухті, приблизно тут, і піднімався дим. Дивилися спочатку фото, а потім і відео того, як летять ракети над Кримом. В районі Сімферополя зафіксували місцеві мешканці проліт ракет «Шторм Шедоу». Якраз зараз подивимося цей фрагмент.
Ракеты пошли! Storm Shadow!
Одразу ж бачимо, як піднімається дим над військовою частиною у селі на північ від Севастополя. Це село Верхньосадове. Зараз ми його, до речі, знайдемо на карті. Так, от річка Бельбек. Тут є аеродром Бельбек недалеко, до речі, ось він розташований тут. І, власне, ви спочатку думали, що атаки якраз ракет відбуваються по цьому аеродрому, адже дим приблизно з того боку піднімався, і з Севастополя його було видно. Але тепер вже з'явилися чіткі кадри і відеофіксація, фотофіксація того, як ракети влучили саме от у цьому селі Верхньосадове. Там є військова частина, от і саме по ній прилетіло. Зараз мало є ще деталей того, що постраждало, що знищено під час цієї ракетної атаки, але те, що вони влучили ці ракети, і то не раз, це точно. Отже, зараз впродовж дня будуть з'являтися деталі цієї ракетної атаки. Ну, а в самій бухті Севастопольські окупанти запустили димову завісу, аби приховати там свої кораблі, або ж наслідки прильотів і ударів, і вже там дим піднімається дуже активно і такого характеру, такого типу захисний маскувальний дим. І зупинено рух на Кримському мосту. Так само на всякий випадок, бо боялися, що ці ракети летять у тому напрямку. Отож, будемо пильно стежити сьогодні за Кримом. До кінця дня, впевнений, буде більше цікавої інформації, більше цікавих деталей стосовно якраз цих ракет і ракетної атаки. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу, за те, що додивилися до кінця. Дякую за ваші коментарі, лайки, зауваження, всі реакції на наші огляди, наші відео. І сподіваюся побачити вас і завтра під час нового огляду карти бойових дій.